Підірвано автомобільну частину мосту. Вибух явно зашкодив потужній системі опор. Приліт не, проліт не обрушився, але питання у тому, якими будуть довгострокові наслідки. Оце ми і подивимось. Щось прилетіло по мосту. Бог його знає, що то, звідки, ніхто ж не знає. Що далі буде з мостом? Як мінімум двічі ще мост постраждає. Як це вплине на ворожі сили? Застрягне фінансування, застрягне постачання, відвернуться від них покупці або постачальники, причому йдеться про зброю та війну. Ну, тобто, не такий вже злий той звір, як його малюють. Нагадую вам, друга армія світу. Отак обсирається вже четвертий рік поспіль повномасштабної, а то й довше. Поїхали далі. Новообраний президент Польщі підтримав прагнення Зеленського продовжувати співпрацю, але зазначив, що хоче і вирішення назрілих історичних питань. Хто ви такі, щоб зараз вирішувати історичні питання? Хто з вас хоч на мізинець, хоч на йоту приклав, ну, якийсь вклад зробив у світову історію? Ви там були, ви там приймали участь. Яке ви відношення до того маєте? Ну яке? Звідки ота корона у всіх на голові зараз з'явилася? Історичні питання вони будуть піднімати. Я чого переживаю, так можна дійти до інквізиції. Нахер воно мені потрібно? Історичні питання.
Не буде ніякого вирішення історичних питань. Польща зрозуміє якимись, можливо, жестами, невербал, невербальними якимись мовами, якимись сигналами, що куди піти і де шукати рішення історичних питань. Поїхали далі. Британія цьогоріч інвестує рекордні чотириста сімдесят два мільйона доларів, щоб збільшити поставки безпілотників в Україну з десяти тисяч у двадцять четвертому році до ста тисяч у двадцять п'ятому році. Так, Британія інвестує поставки безпілотників. І не тільки у безпілотники. І сказати, що британці безкорисливі люди і, ну, такі прям щедрі, і на всій землі, ну, немає е, людей добріших, я так не можу. У них є е, своя така вигода з цієї співпраці. Колись наша країна, наші воїни будуть захищати дітей престолу британського. Ось, побачите. Поїхали далі. Українці, будьте готові, на вас чекає відплата за аеродром. А, Медведєв заявив. Угу. Ми обов'язково підірвемо. Хм. Це щось прям свіже, щось нове. До цього ж все було тихо, спокійно. Все, що має бути висаджено в повітря, додавши, додав він. Ну, можна почати з себе. Так, відплата і за міст, і за літаки. Дивимося, що воно буде. Діти в небезпеці. Нехай таке не збувається. Так, у небезпеці діти, у небезпеці велика фігура політична, ми це вчора з вами бачили. І у небезпеці сама стихія, або повітря, або вода.
<clears throat> Що ми можемо зробити, щоб, що ми маємо зробити, щоб завадити планам ворога? Що ми маємо зробити? Ми маємо точно знати, що інколи для того, щоб перемогти ворога, треба довести його до якоїсь точки невідворотньої. Можливо, це буде пов'язано, неможливо, а воно буде пов'язане з багатьма жертвами. Але по-іншому не можна. Я не знаю, що це саме за план в плані подробиць, але така, знаєте, ловля на живця відбувається. Живець – це ми з вами, якщо що. Якщо є другий, інший план якийсь у вищих сил, ну, наприклад, щоб вони всі там згоріли там, да, сьогодні, нехай воно так і буде. Поїхали далі. Спікер Палати представників Майк Джонсон підтримав нові санкції проти Рашки. Багато членів Конгресу хочуть, щоб ми запровадили якомога суворіші санкції проти Рашки. Ну, так запровадьте, що за проблема? Це сигнал про можливий зсув опозиції республіканців. Так, наразі зрозуміло, чи ця заява погоджена з Трампом, чи є... Ясно. Я думала, що це про <clears throat> європейців, а це про американців. Ну, давайте подивимось. Надалі Америка. Дії по відношенню до Рашки. Конкретні дії. <clears throat> Дирявий піздьош, пості, погрози, домовлення. І все ж таки Рашці прийде, прийдеться дуже сильно розкошелиться, тобто навіть підкупити якось нашого ворога для того, щоб все це закінчилося, для того, щоб випросити у них хоч якусь історію про мир, завершення, погодження і таке інше. Це сильна позиція, я вважаю, Трампа, він молодець. Лі Чже Мьон переміг на дострокових виборах у Південній Кореї. Традиційне питання, що нам з вами з того? Лі, ну ви зрозуміли, да?
Що нам з вами з того? Ні з цією людиною, ні з наступною людиною, яка буде перемагати на виборах в цій країні, у нас не буде, у нас не буде нічого цікавого спільного. А от через цю і ще одну людину, от тоді ми поговоримо, щось буде цікавеньке і для нас, і для них. Повна версія українського меморандуму, який нібито було передано рашистській стороні. А, так, і які там пункти? Проведення виборів в Україні, потім підписання мирного договору. Одразу давайте будемо дивитися, наскільки це вірогідно. Значить, нібито то наш меморандум. Пункти указані зараз, наскільки вони реалістичні. Чи буде так? Проведення виборів, потім підписання мирного договору. Так, так однозначно точно не буде, як написано, бо у нас тут е, і хитрість, і якісь уловки, і переформулювання, е, і таємниця, і м, наново придумані правила. Ну, тобто, якийсь трошки такий момент наїбалова, він тут присутній. Далі поїхали. Меморандум Рашки передбачає міжнародне... Так це Рашки меморандум чи наш? Яка нахер різниця? Ми дивимося, наскільки вірогідні ті чи інші моменти. Меморандум Рашки передбачає міжнародне визнання Криму, Донбасу, Новоросії, аж підташнює, <clears throat> у складі Рашки. Чи буде таке? Щось із цього таки буде так, як написано, далеко не весь список. А, і, як ми бачимо, те, що написано на папері, не завжди так воно стається у реальному житті.
Так що, щоб вони там собі не визнали, рано чи пізно всі території повернуться додому. Поїхали далі. Першою опцією припинення вогню для Києва є повне виведення Збройних сил України з Д Р Н, Л Р Н, Л Н Р, Херсонської та Запорізької областей. Так, значить, припинення вогню, повне виведення з наших же територій. Дві з цих територій тимчасово маємо покинути, тимчасово маємо поступитися. Дві з названих. Так, меморандум рашистів передбачає зняття всіх чинних санкцій України щодо Р Ф і відмову від нових. <clears throat> А, ні, вони ще мають постраждати. Доволі таки довго, тяжко і велику ціну заплатити за те, що вони зробили. Так не буде, як написано. Підтвердження статусу України як держави, що не володіє ядерною зброєю. Боже, та не питання. Ми підпишемо все, що завгодно. Я вас умоляю. Хто зараз дивиться, яка країна, які керівники тих країн дивляться зараз на якісь домовленості? Наприклад, з приводу безпеки. Ну, наприклад, як мінімум. Ніхто. Ну, так і ми не будемо. Встановлення граничної чисельності Зе Ес У, ідіть у сраку. Меморандум Р Ф – це зовсім не ультиматум, підкреслив голова рашистської делегації. Так, добре, горіть у пеклі. Що ми далі дивимося? Україна та Рашка домовилися про обмін всіх на всіх важкопоранених, тяжкохворих, військовополонених. Також домовилися про обмін усіх молодих солдатів віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Вчора тільки з вами дивилися це питання, що їм з одного боку край необхідно обміняти, а з іншого боку там щось таке вскриється, що ну, просто світ буде в шоці. Так, обмін тяжко поранених, хворих, всіх на всіх. І знову ж таки тут не всіх на всіх буде. І обмін молодих вісімнадцять двадцять п'ять.
А, так, молодих вони будуть віддавати завзятіше, тому що вони їх або когось конкретного обробили і роблять ставки на таку людину, яка повернеться і буде якось тим чи іншим чином працювати на ворога. Так, поїхали далі. Розстановка сил на полі бою. Розстановка сил на полі бою. Літає дрон. Наш чи не наш? Все нормально, все під контролем. Так, що, розстановка сил на фронті? Розстановка сил на фронті. Так, поїхали. Розстановка сил на фронті. Угу, угу. Так, ну прям зараз буде найближчі тижнів п'ять-шість, прям таке рубілова, запекла боротьба, дуже серйозні стички. Чи вдасться нам відігнати ворога з якогось напрямку так, з якогось напрямку ні. Треба буде трошки тимчасово посунутися, знову ж таки, щоб зберегти життя. Чого вони доб'ються таким чином? Давайте так, чи доб'ються вони своїх планів рашисти з приводу наступу, з приводу захвату територій, те, що вони собі планують? Те, що вони собі планують.
А, ну там же ж біполярка, зрозуміло. Значить, дивіться, е, нічого вони не доб'ються по своїх планах, так як і з початком повномасштабної Київ за три дні, м, так воно приблизно і буде, але вони скажуть на весь світ, що те, що ми ніхіра в нас не вийшло, ми так і планували.